Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше немає вас чим гостити. Ех, спасибі за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду. Чому не прийти? Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе та на дрібненькі шматочки на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, встромлює голову до горнятка, не йде голова, пробує лапкою, годі й витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відси, відти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматок за шматочком, поки всього й не виїв. Вибачайте, кумонько, мовив, випорожнивши горнятко. Чим хата багата, тим і радий, а більше на сей раз нічого не розстарався. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка із журавлями приязнь водити.